Вітаю, з вами інформаційно-аналітична програма «Село та люди». Програма, яка говорить про найголовніші події аграрного сектору, успішних керівників і підприємців різних форм бізнесу та про життя людей за межами великих міст. Обмін досвідом та аналіз вже проведеної роботи. В Кегичівці традиційно пройшов семінар, на який з'їхалися фахівці з усієї України. Далі детальніше.
Продавати не тільки високоякісне насіння, а й надавати агрономічний супровід на всіх етапах росту сільськогосподарських культур – візитна карточка агрофірми «Сади України». Для того, щоб спілкуватися і розуміти колег-партнерів, потрібно постійно вчитися самому, переконані керівники компанії. Тому в Кегичівці безпосередньо на полях щорічно проходять спеціалізовані заходи, які вже давно відомі далеко за межами нашої області.
Это мероприятие у нас уже проходит, наверное, на протяжении э, около двух десятков лет. Наш коммерческий отдел, э, наши агрономы э, просматривают поля э, для того, чтобы видеть стадии развития, э, которое м, происходит на растениях. И э, потом э, они э, будут представлять это нашим потенци- потенциальным клиентам.
Статистика говорить про те, що майже кожний шостий гектар соняшника в нашій державі засіяний насінням агрофірми «Сади України». Така популярність пов'язана з багатьма факторами. Це і стресостойкість насіння до хвороб та засухи, і лояльна цінова політика, і, чи не найголовніше, високий професіоналізм агрономів та селекціонерів компанії. На семінар напередодні жнив з'їхались приблизно п'ятдесят фахівців з різних областей України, тому інформація, яку вони отримали під час огляду полів, розійдеться по всіх регіонах.
Мы реализуем не только продукцию, но вместе с продукцией реализуем и технологию и даем дополнительно наши знания, благодаря которым наши партнеры могут получить максимальный урожай. И даже если это требуется, мы иногда помогаем там э, реализовать данную продукцию по максимально интересной для них цене. Так как у нас <clears throat> есть огромный опыт выращивания товарной продукции, который нарабатывался десятилетием, э, мы считаем своей стратегической задачей делиться данной информацией с нашими партнерами для того, чтобы наше сотрудничество было взаимовыгодным и интересным двум сторонам.
В цьому році агрофірма «Сади України» відзначила свій двадцятип'ятирічний ювілей, а в серпні місяці ювілей святкуватиме голова наглядової ради Олексій Зайцев. Прекрасний привід для рекорду вирішили в компанії і готують зібрати врожай кукурудзи до двохсот центнерів з гектару. До світового рекорду двісті сімдесят центнерів з гектара, який поставили у кукурудзяному штаті Америки Айове, рукою подати. Жнивна кампанія в Кегичівці вже розпочалася, тож чекаємо результатів ранніх зернових, а за ними і пізніх.
Партнер програми Агрофірма «Сади України».
До жнивної кампанії дві тисячі чотирнадцятого року Харківщина готова. На обласній колегії керівники установ та організацій обговорили все, що потрібно зробити, аби урожай цього року зібрати вчасно та в повному обсязі.
На Харківщині розпочалося масове збирання ранніх зернових та зернобобових культур. Аграрії в цьому році планують зібрати більше двох мільйонів. Господарства області забезпечені комбайнами майже на сто відсотків, але залучати додаткову техніку вони також будуть.
Якщо середнє навантаження на комбайн становить двісті двадцять п'ять по області, то є райони, шановні, де Балаклія двісті дев'яносто чотири, це разом із запрошеними, Степан Іванович, Барвінковський двісті дев'яносто один, Близнюки триста п'ятдесят чотири, Краснокутський двісті сорок три. Так що я прошу це питання, звичайно, власні комбайни – це святе, це питань нема, завершуйте підготовку, але залучення, е, десь інших, е, іншої допоміжної техніки, це треба тримати на пульсі, бо це дуже, е, важливо.
В минулому році через затяжні дощі жнивна кампанія по всій Україні пройшла за сорок дев'ять днів. Це, за словами фахівців, призвело до того, що майже тридцять два відсотки врожаю було втрачено. В цьому році аграрії сподіваються на більш сприятливі погодні умови. На Харківщині завершити жнива планують за чотирнадцять днів. Керівник департаменту агропромислового розвитку запевняє, токове і сушильне обладнання також у повному порядку. Зараз в області перевіряють елеватори та складські приміщення, де буде зберігатися новий урожай. Заступник начальника Державної сільгоспінспекції запевняє, на усунення недоліків елеватором потрібно декілька днів.
Какие основные нарушения? Ну, как правило, они уже знают, это одно и то же. Повреждение твердого покрытия проездной части площадей мест работы с зерном, отсутствие четко обозначенной линии с предупреждающими надписями о предельно допустимой высоте загрузки зерном и отсутствие штабельных ярлыков в зернохранилищах. То есть это те э, недостатки, которые устраняются, ну, в принципе, я же говорю, в течение пяти-шести дней.
На обласній колегії був присутній і заступник міністра аграрної політики та продовольства Андрій Дикун. В своєму виступі чиновник від А П К окреслив три основних завдання, які стоять зараз перед міністерством.
У нас сьогодні є три глобальні завдання. Завдання номер один – продовольча безпека країни. Завдання номер два – розвиток експортних ринків.
Те, чого ми до цього не робили, ми вірили, що в нас все буде завжди добре з Росією. І я сьогодні скажу, якщо ми втратимо російський ринок, для українського аграрного сектору це буде слава Богу. Нам буде важко, але завдяки цьому ми як мінімум навчимося виготовляти якісний сир, як мінімум навчимося виготовляти якісні цукерки, і через рік-два будемо, як зараз Грузія, експортувати вино в усі країни світу, а не залежати від російського ринку. І завдання номер три, яке стоїть перед нами, це енергозаміщення. Також я б хотів відмітити декілька важливих питань, про які чомусь сьогодні аграрії не говорять, і вони вважають, що, мабуть, так і повинно бути, так як воно є сьогодні. Сьогодні держава вже багато зробила тим, що аграрний сектор і сільськогосподарське підприємство – це є офіційна офшорна зона в Україні.
По програмі форвардних закупівель зерна аграрний фонд уклав вже двадцять сім контрактів із сільгоспвиробниками Харківщини на поставку урожаю. Вже виплачений аванс в розмірі сімдесят відсотків по всім контрактам. Тож тепер сільгоспвиробники області сподіваються тільки на добру погоду і власну силу. Кажуть, урожай буде зібрано вчасно і в повному обсязі.
Партнер програми Агрофірма Сади України.
Відродження племінного поголів'я великої рогатої худоби. Для деяких керівників сільгосппідприємств ця задача є основною. Деталі в наступному сюжеті.
Фермер з Дворічанського району Ігор Хаперський завжди знав, що праця на рідній землі – це саме те, для чого він був народжений. Батьки наполягали на тому, щоб син став вчителем, але Хаперський пішов навчатися до Харківського аграрного університету імені Докучаєва. На четвертому курсі він потрапляє на виробничу практику до Англії, і там Ігор відкриває для себе непопулярну для українського села, але дуже ефективну форму господарювання.
Мається на увазі про фермерське господарство. Тобто я попав в родину фермера. Таких фермерів в селі могло бути, там, якщо середнє село, скажімо, там, на п'ятсот мешканців, сорок-п'ятдесят чоловік. Для нас це було взагалі новиною, тому що ми жили якби в умовах тоді, що, як нам говорили, великотоварного сільськогосподарського виробництва. дві-три тисячі гектар землі середнього господарства, плюс-мінус, якби це все. Це панацея, це інших варіантів немає. Перебуваючи в родині фермера, ми там відчули найголовніше, що ми звідтіля привезли, це смак волі. Свобода. Абсолютна свобода в своєму баченні світу, в своєму господарюванні.
Заробивши у Англії стартовий капітал, Ігор Хаперський у двохтисячному році на підставі закону про селянське і фермерське господарство отримує свої перші сорок вісім гектар у рідному селі Фигулівка. Перші десять років Ігор займався виключно рослинництвом, але сьогодні його знають більше як фермера, що вирощує елітних білих корів французької породи шароле.
Ця порода виведена для того, щоб дати найкраще м'ясо, м'ясо найвищої якості. Чому ми досягаємо такої якості, найкращої, найвищої, да, якості по цьому м'ясу? Тому що, якщо ви бачите там за моєю спиною, значить, телятка, народжуючись чи от корови, вісім-дев'ять місяців от у нас в господарстві знаходяться на підсисі. Тобто вони п'ють молочко матері.
П'ють молочко матері і потихеньку, потихеньку переходять до того, щоб з'їдати траву і грубі корма. Вони не споживають ніяких ні стимуляторів, ні комбіку, ні підсилювачів, нічого. Це якби абсолютно натуральний продукт, вирощений на молоці, на траві. До дев'яти місяців.
У вісімнадцять місяців вага бичка сягає шістсот кілограмів, каже Ігор. Але це не максимум. За світовими стандартами корови такої породи можуть важити набагато більше. Аби підвищити виробничі показники, Ігор Хаперський привіз до дворічанських шароле елітного бичка з Франції. Француз добре прижився у наших широтах, незважаючи на те, що умови утримання дещо відрізняються.
Ніде в світі в Шароле, у всякому разі в Франції, на її батьківщині, де я бував, ніхто їх не пасе людьми. Люди не використовуються для випасу. Значить, це все робить електропастух. Значить, у нас частково поки що ця технологія застосовується. На основному стадії ми поки не можемо. Да, да. А от бички, бички і телички у нас пасуться в електропастухах. Значить, там худоба знаходиться двадцять чотири години на випасі з першого травня і до самого снігу.
Два роки тому до основного стаду шароле він придбав ще сто молочних корів. Сьогодні він отримує вже тонну молока першого гатунку на день. Аби отримувати молоко вищого гатунку, Ігор Хаперський будує на фермі молокопровід. Ігор вважає, що справжньому українському селянину потрібна тільки земля, а він вже знайде спосіб її обробити та виростити на ній чи то гарний врожай, чи то елітну худобу.
Про національний проєкт відродження скотарства, його цілі та результати. Говоримо з Іваном Помітуном, фахівцем Інституту тваринництва Національної академії аграрних наук України. Іван Андрійовичу, доброго дня.
Доброго дня.
Сьогодні ми запросили вас до нашої студії, і темою нашої розмови буде якраз тваринництво. В дві тисячі одинадцятому році, наскільки мені відомо, стартував національний проєкт з відродження тваринництва. Скажіть, будь ласка, що це був за проєкт і які в нього були цілі? Найголовніше.
Його суть, його е, суть заключалася, перш за все, визначити індикатори, тобто позиції, е, е, до яких ми повинні, так сказати, наближатися в розвитку галузі, і е, намітити шляхи, е, значить, стабілізації виробництва, державної підтримки, регуляторної е, політики, які б запропонувати е, органам е, державного управління для того, щоб е, стабілізувати ситуацію.
Рухатися так. Угу. Які це були індикатори? Як визначили їх? Що це були?
Індикатор, індикатори, перш за все, визначення індикаторів – це фізіологічна норма, перш за все, це як, значить, до, до чого, да, збільшити кількість поголів'я, перш за все, збільшити продуктивність поголів'я, так, значить, наростити поголів'я і обсяг виробництва переважно в сільгосппідприємствах, тому що господарство населення, вони
Тобто збільшити, збільшити кількість яловичини і молока? Так. Угу.
І на сьогодні і відіграють, так сказати, левову частку у виробництві, але це нестабільний сектор, він, перш за все, забезпечує переважно власне споживання. От. І, на жаль, цей сектор, ну, не гарантує належної якості продукції.
А можна е, трішечки в цифрах вас запитати, яка норма споживання особи українця має на увазі одного українця, одного літра молока? Скільки він споживає на рік?
Сьогодні, на момент розробки проєкту двісті дев'ять літрів, сьогодні двісті двадцять п'ять літрів молока.
Угу. Угу.
Тобто от за ці е, три роки, ну, бачите, ми трошки наростили, це якраз вже трошки ми забігаємо наперед, да, результати.
Угу. Наперед, так? Да, добре, не будемо тоді. Тобто визначили напрямок.
Так.
Які були шляхи його реалізації?
Шляхи реалізації – це, перш за все, стимулюва-, стимулювання крупнотоварного виробництва. Так? Це проведення реконструкції і нового будівництва тваринницьких ферм і комплексів. Це, значить, забезпечення нормальних умов виробництва для фермерських і господарств населення, які утримують, ну, не одну, а декілька корів. От, це створення умов для комплектування ремонтним поголів'ям сільгосппідприємств за рахунок сектору приватного, бо можливості нарощування поголів'я в сільгосппідприємствах, вони, вони обмежені, тому що поголів'я на сьогодні, на момент розробки проєкту в сільгосппідприємствах складало шістсот тисяч десь корів, а в приватному секторі близько двох мільйонів. Тобто за счет...
Тобто проєкт все-таки проєкт обхвачував і сільгоспвиробника-підприємця, і приватного господаря.
За, так. Обов'язково, да, саме, ну, таке вже модне слово, як диверсифікація виробництва, створення умов для того, щоб всі, е, так сказати, джерела виробництва працювали на кінцеву мету.
Які це були суми?
Суми, <laughs> значить, ну, я скажу так, тим господарствам, які взяли кредити для проведення реконструкції або нового будівництва тваринницьких ферм. Так, е, значить, там розміри різні, ну, до п'ятдесяти відсотків понесених витрат.
Тобто фермер брав кредит в будь-якому комерційному банку, предоставляв пакет документів, і йому було відш...
Да. Так, і, так, і е, документів, які засвідчували, що вони спрямовані ці кошти на, на відродження скотарства, і, значить, так, і
саме на відродження скотарства, йому повертали п'ятдесят відсотків. Чи є у нас такі приклади людей, таких фермерських господарств, які використали ці кошти?
такі господа-, такі господарства є, і ну, на Харківщині я не можу конкретно, це треба звертатися до головного управління, вони є безпосередньо на рівні області е, є розпорядниками в межах того фінансування, яке виділено в цілому на область.
На Харківщині маю на увазі. Добре, дивіться, близько сорок відсотків – це відшкодування кредитів, інші шістдесят відсотків
Значить, е, шістдесят відсотків йшло таким чином, е, значна частина з них йшла на компенсацію за утримання поголів'я молодняку в, саме в особистих селянських господарствах. Це перетримка, значить, поголів'я, щоб молодняк не йшов зразу після народження, а такі випадки не поодинокі, да, під ніж зразу, як молочні телята, а з тим, щоб доростити його до певних кондицій, а потім уже, якщо це бички, реалізувати на м'ясо, а телички, значить, якщо воно підтверджується походження і ідентифікована тварина, то вони могли б бути запропоновані на реалізацію сільськогосподарським підприємствам, тобто з приватного сектору бути закуплені, ну, сільхозпідприємства для крупнотоварного виробництва в майбутньому.
під ніж, так? А то, щоб його викармлювали. Угу. Угу.
Значить, там були передбачені різні розміри дотацій і за утримання поголів'я від двохсот п'ятдесяти гривень до сімсот п'ятдесяти гривень, залежно від віку цього молодняку. Тобто наразі у дві тисячі тринадцятий рік завершили господарство з всіх категорій з продуктивністю чотири тисячі чотириста сорок вісім кілограмів молока на корову, а починали близько чотирьох тисяч на початку проєкту. Сільгосппідприємства збільшили продуктивність до чотирьох тисяч вісімсот з копійками, а сільгосппідприємства, приватні господарства населення чотири тисячі триста на корову. Тобто це відчутний ріст, і взагалі, якщо порівняти, скажімо, з показниками, ну, ще, так сказати, ну, дев'яностого року, коли продуктивність була близько двох тисяч дев'ятсот на корову, ну, це відчутні, е, так сказати, наслідки. Тут є, звичайно, вплив і генетики, яка використовується сьогодні в господарствах, і сервісного обслуговування населення по штучному заплідненню поголів'я. Тобто якісний ріст є. Є ріст за, за рахунок технологічного і технічного переоснащення виробництва. Це однозначно, бо технологія і рівень годівлі, ну рівень годівлі перш за все, це якщо його просто довести до нормативних показників, це на сьогодні прибавка тисячу, півтори тисячі кілограмів молока на корову за рік. Ну і плюс, значить, переведення виробництва на промислову технологію, це ще, ну, вже, так сказати, вирівнювання і забезпечення комфортних умов для тварин. Це безперервний і постійний ріст продуктивності.
Спасибі вам величезне. До побачення.
До побачення.
На цьому ми з вами прощаємося. В наступному випуску програми на вас чекають найголовніші події аграрного сектору. Ми завітаємо в кращі господарства області, розкажемо про лідерів слобожанських сіл та їх мешканців. Програма «Село та люди» завжди готова до діалогу. Пишіть нам на адресу: місто Харків, вулиця Першої кінної армії, сто чотирнадцять, Т Р К «Орион». Емейл orion tv собака і ю ей. Телефон нуль п'ятдесят сім сімсот тридцять три нуль один двадцять п'ять. Наш канал на Ютубі Т Р К «Орион». Чекаємо ваших зауважень, пропозицій, новин.